Усім привіт! І так, за минулий тиждень хочу трохи розповісти, тому що прилетіла промка на ланцюг і вирішив собі подивитися, як воно буде. І плюс поправити карму, тому що була вже 98%, там трошки від двох замовлень відмовився і хотів поправити до 100. Це я зробив і плюс подивився, як працює ланцюг по промці. Їздив увесь тиждень на Toyota Camry 21 року, гібридна, з дуже класною витратою пального, на дуже класному салоні, світлий. Хтось скаже, що марки, але якщо слідкувати, мити кожен тиждень, натирати шкіру, то дуже непогано виходить. І салон крутий, і дуже чиста машина, плюс інколи <clears throat> залишають чай за просто чисту машину. І, ну, коротше, доволі непогано, мені подобається ця тачка. Трошки про плюси ланцюга, ну і мінуса також. По плюсам, якщо людина зменшує тариф більше ніж на 30%, то замовлення стає необов'язковим. Якщо замовлення за місто або вне сектора, або ще кудись вне міста, то це також замовлення не обов'язково. І, як на мене, найголовніший плюс – це те, що якщо рейтинг у пасажира менше 4,68, то замовлення є не обов'язковим. Але і також для мене є свої мінуса по ланцюгу, тому що може закинути будь-куди. Або ти от приїхав там, де горить, є кеф, то тебе одним замовленням просто викидає десь спальник, там, де не кефу, не нормальних замовлень, нічого. Або повертаєшся за циклом, або за фільтром, втрачаєш час, плюс-мінус, поки зловиш знову в центр, ну також не дуже цікаво. Також мінус по ланцюгу, якщо всі починають возити промку, то кефів зовсім немає. От зовсім немає. Ні в тривогу, ні в погану погоду, от зовсім ніяких кефів немає. Просто голі тарифи та і все. Тому що все вигрібають і зовсім нічого немає. Це ось найголовніший мінус в ланцюзі, тому що немає кефів. От зовсім. Плюс закидає дуже багато маленьких замовлень. От за весь тиждень, щоб залетів якесь дуже класне замовлення, ну просто не було. От навіть жодного скріншота я не можу показати, що є круте замовлення. Ну там 600, 700 за там 10, або просто мені так не щастить, або їх просто немає, коли є ланцюг. Ну, не знаю.
Щоб мені щастило, ну таке, не дуже, щоб сказати. По графіку робив з 5 до 10 десь так. З 5 до 7 я виконував перші 8 замовлень обов'язкові, щоб отримати 10% комісію. Ну, потім по дням розповім, в який день як возив. Потім плюс-мінус пару замовлень робив з 10% комісією та їхав додому відпочивати, тому що пробки присутні, кефів немає, і просто тягатися за голими тарифами по заторам я якось не дуже хотів. І потім з 4 десь до 10 їздив далі. Виїжджав першим замовленням, їхав на Подол, і по Подолу потім вже вмикав цей ланцюг і щось намагався ловити. І, так сказати, якщо виносило десь в спальники з центру, брав за фільтром назад до центру і також вмикав ланцюг і їздив далі. І так кожного разу, якщо виносило десь з центру, також повертався або просто повертався, або за ланцюгом, або фільтром. Якщо взяти по дням, то в понеділок був саме такий найкращий день. Була така також дуже непогана каса. Виїхав о 5-й, було включено усі стандарт, комфорт і бізнес, і їздив по ланцюгу. За перші 2 години виконав усі 7 замовлень і потім вже їздив пару годин з 10% комісією. І ввечері також виїжджав і катав по ланцюгу. У вівторок вирішив з самого ранку поїздити тільки комфорт і бізнес. І на виконання перших 8 замовлень йшло на 1,5 години більше. Тому і вівторок трохи менше заробив. В середу, так як і в понеділок поїздив, але виконав там перші 8 замовлень та поїхав в парк помити машину і все інше. І потім поїхав додому і ввечері трохи виїхав. Але також заробив плюс-мінус 4 тисячі. У четверг щось там, ну, плюс-мінус, як і у понеділок, з стандартом. Ну, п'ятницю то суботу плюс-мінус так само катав. І за неділю вийшла ось така непогана каса плюс-мінус, але якось насправді розраховував на щось більше. Плюс-мінус бізнес мені ввечері не дуже сильно залітав, тому довелося вмикати і комфорт. Якщо відверто кажучи, то розраховував на щось більше, ніж отримав.
Не так багато того бізнесу мені залітало, бувало, що і по півгодини сидів, чекав замовлення в центрі, але не дуже було круто. По витратам на пальне вийшло 4 тисячі, тому що заправився я в середу та в неділю. На наступний тиждень вже, щоб машина була заправлена та в понеділок не їздити на заправку, а просто сісти та поїхати працювати. От якось такий тиждень вийшов по ланцюгу. Я, якщо відверто казати, то не дуже якось був задоволений цим.